Сьогодні ми знаходимося в одній із найвідоміших пекарень центрального Лондона Філіп Контічіні, яка славиться своїми великими круасанами великого розміру.
Лондон – рай для гурманів. І якщо ви любите випічку, то в Кенсінгтоні є місце, яке точно вас вразить. Це кафе, де подають найбільші круасани у місті. Чи зможете ви подужати такий круасан самотужки? Чи все ж таки доведеться ділитися?
Thank you. Подивіться на цей круасан. Це той випадок, коли розмір дійсно має значення. <laughs> Мені дали ось такий круасан, і зараз дуже цікаво побачити, який він всередині, чи він смачний, чи це просто красива картинка.
Fail.
Смак, якщо чесно, мені не дуже подобається. Звичайний круасан. Я думаю, що цей круасан був створений більше для реклами і для залучення відвідувачів. Тому по 10-бальній шкалі я ставлю цьому круасану 6 із 10. Так, враховуючи розмір круасану, їсти його просто неможливо в такому стані, тому зараз я його буду ламати навпіл і дивитися, яка начинка знаходиться всередині. Пустишка. У додаток нам також принесли гарячий шоколад. Я думаю, що це для цього, щоб отримати якийсь додатковий смак для круасану. Але, чесно кажучи, з точки зору практичності це дуже незручно. І цей круасан, мені здається, більше для інстаграму, аніж для щоденного вживання. Фу, шоколад невкусний. На смак він занадто приторний. А можливо, у поєднанні із цією булкою це може бути якось гарно, але поокремо мені смаки зовсім не подобаються, на жаль. А найбільший недолік цього круасану те, що коли ти його розламуєш на частини, то він просто всюди, в моїй каві, в моєму гарячому шоколаді, на моєму одязі. Тому з точки зору практичності це максимально незручно. Тому не одягайте такі гарні речі, як я сьогодні, в цей заклад. По якості круасан досить свіжий, але з точки зору смаку мені не дуже подобається і, чесно кажучи, за ці кошти ви можете знайти щось набагато смачніше. Так, ми вже закінчили нашу трапезу. Цей великий круасан вже забрала, щось пакувати з собою. Я показую вам чек: 43 фунти вартість за два капучино і два круасани. Чи варте воно того, чи ні, я не знаю. Пишіть вашу думку в коментарях. Як на мене, то це overprice.